Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і мене звати Семен Астапов. Чи готові ви до нового виклику в житті? Тому що вже з дві тисячі двадцять п'ятого року в усіх українських вишах буде запроваджена базова загальна військова підготовка. Як це змінить майбутнє молоді? Чи торкнеться це конкретно вас? Кого це торкнеться? І що, на мою думку, скажімо так, до чого це все призведе, друзі? Про це ми поговоримо у цьому відео. Я заздалегідь дякую вам за перегляд і буду вам вдячний за лайки та репости цього відео вашим друзям. Якщо вам цікавий такий контент, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і, відповідно, оновлення тут виходять майже кожного дня. Майже кожного дня новини або певні відео стосовно законодавства України. Тож, друзі, почнемо з того, що що таке взагалі базова загальна військова підготовка, також відомо як Б З В П, і чому її запроваджують. Відповідно, тому що наразі через те, що йде війна декілька років, влада прийняла, що прийняла позицію, що підготовка абсолютно всієї молоді до захисту країни стала питанням національної безпеки, і саме через це з дві тисячі двадцять п'ятого року базова загальна військова підготовка стане абсолютно обов'язковою дисципліною у всіх навчальних закладах. Тобто це той курс, який дають саме студентам. Це не є військовою кафедрою, це не є якоюсь окремою там підготовкою, що щось кудись там, скажімо так, от беруть кожного дня, так як це працює з військовою кафедрою, що кожного дня люди кудись ходять, кудись щось роблять, і це ось, скажімо так, така історія. Це виглядає трохи по-іншому, друзі, і, відповідно, надає певні обов'язки особам, які на такому, ну, скажімо так, відвідують ці курси. Чому? Тому що відвідувати його можуть також не всі. Що важливо? Важливо те, що саме цей курс Б З В П він дає студентам, по-перше, військово-облікову спеціальність. І, по-друге, відповідно, певні навички, які пов'язані з військовою справою та певною військово-обліковою спеціальністю. Що це означає, друзі? Це означає, що у випадку, якщо ці студенти в майбутньому, після завершення вишу або за їх бажанням будуть підписувати, укладати контракт зі Збройними силами, будуть мобілізовані, то, відповідно, вони будуть мати певну військово-облікову спеціальність. Якщо вся ця історія спрацює так, як вона має спрацювати за задумом законодавця, то, відповідно, звісно, позитивна новина в тому, що люди, які проходять цю Б З В П, отримують певні знання, отримують певні навички, вони чітко розуміють, куди вони потраплять у майбутньому випадку мобілізації або, відповідно, укладення е, контракту зі Збройними силами, тобто служби у Збройних силах на контрактній основі. Вони, звісно ж, будуть мати, скажімо так, певні е, переваги перед іншими кандидатами. Чому? Тому що в них буде саме та чи інша військово-облікова спеціальність, яку шукають для комплектування підрозділу відповідного.
Е, що варто зазначити, наразі, на жаль, не зрозуміло повною мірою, як буде у людини, у тієї чи іншої, виокремлюватися конкретно та чи інша військово-облікова спеціальність, і ризик, відповідно, полягає лише в тому, що просто ця спеціальність буде роздаватися так, у нас не вистачає, там, наприклад, не знаю, стрільців, так? От давайте ми весь новий поток, там, наприклад, там стали четвертий курс, пішли, вже там пройшли, наприклад, ту підготовку, залишився третій курс, от давайте весь поток третього курсу, там, дві тисячі, там, не знаю, тридцять п'ятого року зробимо всіх абсолютно стрільцями. І тоді буде дуже багато стрільців, тому що їх не вистачало, але не буде, наприклад, механіків, інженерів Б П Л А, операторів Б П Л А, артилерістів, навідників, коригувальників вогню і інших військово-облікових спеціальностей, які якби потрібні у Збройних силах, медиків тощо. Далі ж, друзі, як це відповідно вплине на самих студентів? Додатково. Цей курс він стане частиною навчальної програми, тобто студенти будуть отримувати освіту одночасно і по військовій спеціальності, і по цивільній спеціальності. На сьогоднішній день ЗМІ, лише ЗМІ, поки що зазначають, що з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року нові правила торкнуться саме тих, хто планує працювати на державній службі, у Нацполіції, прокуратурі чи органах місцевого самоврядування. Тобто без проходження такої базової військової підготовки або взагалі служби у Збройних силах буде неможливо працевлаштуватися в такі структури. Нововведення для чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років відповідно складають. Це, по-перше, разом з Б З В П вводиться новий формат строкової служби, тобто базова військова служба, яка е, покликана замінити стару систему, друзі. Е, тобто стару систему саме строкової служби, коли людина до вишу або після вишу просто йде на строкову службу там на рік чи два і служить відповідно таку звичайну строкову службу. Хто має проходити базову військову службу? Усі чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не є студентами. Не є студентами, тому що студенти проходять військову підготовку у своєму виші, друзі, це важливо. Коли це почне діяти? Загалом це починає діяти з, з положення стосовно базової військової підготовки з дві тисячі двадцять п'ятого, тобто з цього року. При цьому молодь має право самостійно обрати рік проходження служби до досягнення двадцятичотирьохрічного віку. Це дає, скажімо так, ну, певну гнучкість у плануванні свого майбутнього. Тобто людина не має там, відповідно, не маючи, якщо вона не має підстав для відстрочки, так, просто там закінчила школу, пішла працювати одразу щось таке, то, відповідно, людина може вибрати, коли вона піде проходити військову службу. Звісно, друзі, звісно, зрозуміло, що наразі це все закон, це так, як воно лежить на папері, як воно буде працювати на практиці, саме безпосередньо на практиці, ми з вами подивимось, тому що зараз поки якісь висновки робити, ну, скажімо так, це буде не зовсім правильно, на мою думку.
Е, Стосовно плюсів та мінусів, я поки що не, не хочу нічого казати, тому що, скажімо так, неможливо роз-, розмовляти про плюси та мінуси, можливо розмовляти про ризики певні тих чи інших законодавчих ініціатив, коли вони, скажімо так, запропоновані та запроваджуються. А от про е, плюси та мінуси ми зможемо розмовляти, я думаю, вже наприкінці і вже, відповідно, цього року. Тому, друзі, якщо відео було цікавим та корисним для вас, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тут буде більше, ще більше цікавого. І, відповідно, до нових зустрічей з вами. Бережіть себе.